Vanessa Peters – співачка і авторка пісень із Техасу. Отримавши спеціальність письменницької майстерності в престижному університеті в Техасі, Vanessa Peters збиралася стати письменницею. Але згодом, отримавши літературну освіту, вона почала музичну кар'єру, провівши рік в Італії, пишучи пісні та навчаючись гри на гітарі. Її перший альбом був випущений у 2003 році. Переплітаючи вдумливу інтроспективну лірику з чарівними мелодіями, Vanessa Peters випустила понад 10 альбомів протягом майже двох десятиліть. За цей час вона продемонструвала свої здібності до написання пісень. Її альбоми охоплюють широкий спектр жанрів: це інді-поп, альт-кантрі, експериментальний фолк та ретро-рок в стилі 70-х років. Вона відіграла тисячі концертів в 11 країнах світу. 20 років по тому, після кількох турів Європою, Пітерс вирішила переїхати до Італії. Але перш ніж покинути США зі своїм чоловіком Ріком Роуеном, барабанщиком і співпродюсером, вони запросили в студію італійських музикантів гастрольного гурту і записали новий альбом.